Всіх вітаю, друзі! І у нас знову млинці, так як у нас неділька і ще йде маслениця. І які у нас сьогодні млинчики. Це у нас, дивіться, сир, творог на російський, ківі і трішки цукру. Я попробувала, я хочу сказати, що дуже смачні, дуже класні. Я перший раз додаю ківі. Я добавляла яблучко, вже добавляла апельсинчик, пробувала, теж гарно. Но з ківі прям, ну, таку кислинку дає неймовірно смачну. І у нас тут три яйця, мука на молочке. І я завжди добавляю мінеральну водичку. Попробуйте. Вони будуть такі м'ягусінькі, такі класні, класнючі. Ось, і не можеш остановиться. Я понимаю, що це лишні кілограми йдуть. Но утешает то, что еще чуть-чуть <laughs> она заканчивается, эта млинна неділя. Но иногда можна себе побалувати, тим паче в таке, такий час воєнний. А млинці просто шикарні. Всім бажаю самого найкращого, настрій піднімає. В нашому Запоріжжі зовсім не тихо, вибухи, вночі були. Але ми тримаємося, все у нас буде добре. Обов'язково. Всім самого найкращого, витримки, сил, здоров'я, добрим людям. Ого. Делає тут млинці, щось жужжить, друзі, а там он, чуєте, гадость летить. Опять летить. Жужжить, полетіло гадость кудись на другий район. Ой-ой-ой-ой-ой. А ми тримаємося, у нас млинці, а у нас все добре. Хай Господь оберігає добрих людей. Все буде добре, друзі. Доброго дня, друзі! Продовжується у нас уже двадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. І забрали ми нашу Ксенію. Вибухи були, збивали шахеди. Тільки вихідні, п'ятниця тільки. І починається. Не дали вони, не дали дітям ярмарку зробити. Все відмінили. Так що ось так.
Собак випустили на вуличку трішки. У нас, дивіться, яка погода, знову все тане. Знову грязючка, ну це так, погода туди-сюди. Вже б висохло один раз і все. Ну, все ж до весни так і повинно бути. Дівчата доїдають свої салати, свою капусточку. Вітамінчиків набираються. Зараз буду її кормити. Кашка із бульнаборчиками остила. І зараз вони теж будуть куштувати наші квіточки такі. Треба буде пообирати, десь остатки вони не поїли, ці листочки везде валяються із капусти. Ну нічого, це дрібнички. Зараз буду Ксюньку кормити. Я ж говорю, жалко, дітям перебили. Ярмарку хотіли устроїть дітям, хоч щось позитивне. І все, тривога. Ой, не дають, не дають людям ні жити, ні відпочити не дають. Орки. Забирали Ксюшу, ставили собаку на вулиці, вибухи були, але вроді нормально. Я дивлюсь, вона не, не злякалася. Сеня, я за Сеньку кажу. Дівчинуська. Тримаємося, всім витримки.
Телефон для розміщення реклами Радіо Джаз Запоріжжя.
Доброго вечора, дорогі друзі. У нас тут на вечір'я вже, дивіться, був такий міленький дощик. Ми тут з Ксюшенькою були у стоматолога, і я ж зуби протезування роблю. І записалась на кінець я до стоматолога, щоб ще й лікувати. Все ж відтягується це весь процес. То шахіди, то морози, але треба вже починати. А, ось, ми тут зупинилися по ділу. <laughs> І думаю, зараз щось запишу. Неймовірна <laughs> погода тосклива є вранці, і вдень шахіди летіли. Звісно, було не дуже приємно, але у нас така реальність, привикаємо. І ще трішки, я думаю, і буде весна, буде багато сонечка. І буде тепло, вже так хочеться вже відволікатися, садити щось, травушка буде, квіточки вже будуть, фіалочки перші жовті будуть прокльовуватися, вже цього дуже хочеться. А зараз якраз таке, знаєте, як от такий період дуже е, такий сірий, <laughs> неприємний, і саме себе розважаємо, що ми можемо зробити. Ось. Да. Ксюнечка, ну, рада то, що п'ятниця сьогодні, і вже може подуріти. Вона тут таке витворяє в машині. Залізла в багажник. Дивіться, що вона робить. Вона в багажник залізла, балується. У нас хвилиночка, я подумала про те, що я ж відео нічого зовсім не знімала. І нічого не розказала. Бувають такі дні. Ми в такому місці. Зараз. По ділам. Я тут не була ніколи. Я дивлюся, де ми, сама не можу поняти, де ми. Ну. У нас ось такі справи. Хочеться дуже весни, хочеться дуже уже миру, дуже-дуже цього хочеться. Я думаю, всім уже це таке бажання. <laughs> Просто молимося про мир. Хочеться мира, хочеться затишку, хочеться е, усмішок. <laughs> Ксюша балується, ну це, це щастя. У неї щось, каже, живіт болів. Дома гущонки наїлася, вона зараз млинців багато кожного дня. Млинці я готую. І гущонку вона прийшла зі школи, багато, мабуть, з'їла, тому її живіт болів. Але це ж таке, надо, хочеться. Ну, вже пройшов. Я дивлюсь по її стану, мабуть, уже живіт не болить. <laughs>
Тут так короче, тут уток смотри. Как тут уток много.
Угу.